І через українські удари російська армія почала евакуацію своїх військових з Джанкоя. Крім того, Московія активно відновлює аеродроми у глибині Кримського півострова. Як повідомляє партизанський рух АТЕШ, йдеться про аеродром у Кіровському, це в районі Феодосії, і Багерові, це район Керчі. Водночас в АТЕШ впевнені, що окупанти не зможуть побудувати тут закриті укриття для своїх літаків. Причина у складних технологічних процесах і високій вартості будівництва. Ну а до нас доєднується Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Вітаю вас, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, ну от дійсно вчора тільки почали з'являтися ці кадри ударів по Алушті. Я скажу відверто, спочатку їх теж почав постити, а потім подивився, що, ну, мовляв, рашисти почали взагалі розганяти цю історію, що це старе відео з Севастополя, здається, там двомісячної давнини. Потім от Аксьонов каже про те, що там якась господарська споруда. За вашою інформацією, за вашим розумінням, можливо, чи є припущення, куди насправді могли бути влучання, які цілі могли бути ураженими?
Да, це дуже важливий вузол зв'язку. Він передбачає будівництво і використання антени дуже потужної, великої, а також пункту управління. Це окремі будівлі. По тому і по іншому об'єкту, тобто і по антенної, і по значить, безпосередньо пункту управління були нанесені удари. Це дуже важливий об'єкт, який використовують росіяни для організації зв'язку, а це означає і управління, і розвідку, з цим зв'язано, це потужне, і тому важливе знищення цього об'єкту, що було зроблено. Крім того, що стосується аеродрому, там відбуваються такі процеси, що аеродроми на півночі тимчасово окупованого Кримського півострова, такі як Джанкої, вони постійно несуть втрати. Це така Джанкой, Чорнобаївка 2, а вірніше там скільки, 10-20 Чорнобаївок було в свій час. І в зв'язку з цим вони вимушені розсереджувати свої авіаційні засоби, і вертольоти, і літаки по іншим аеродромам. Хоча ці аеродроми не обладнані, наприклад, спорудами, сховищами, щоб можна було закривати від такого роду ударів, скажімо, даже атакамсами з старими боєголовками, але багато елементів, і їх достатньо для того, щоб проводити ураження як живої сили ворога, так і слабо броньованої техніки. Авіаційна техніка саме до такого роду озброєння і відноситься, тобто успішно застосовувати по ним. Тобто вони, наприклад, передислокують і в Багірєво, і там Керч, і Феодосія, старі аеродроми, були ще з радянських часів, потім в часи незалежності України, і зараз відновились, щоб туди розсереджувати. Але у нас є зараз зброя, дякуємо американцям, треба нарощувати кількості цих ракет атакамсів на дальності більше, і відповідно навіть з цими боєголовками відбувається ураження і літальних апаратів, і складів з паливно-мастильними апаратами, як це було на Бельбеку, наприклад. Ну і взагалі нанесення аеродромів – це не тільки безпосередньо літальні апарати, але це в першу чергу, але там є система управління, відповідно зв'язку, наприклад, на Бельбек, після того, що як було ураження Чорноморського флота і пункт управління, і запасний командний пункт, і в Юхаріній Балки там у них був командний пункт ВВС і ПВО угрупування авіаційного повітряно-космічних сил Російської Федерації. Туди були нанесені удари, а це в скалі. І вони на Бельбек перенесли всі ці пункти. Тобто були вражені і ці засоби управління розвідки, дуже важливо. Тобто зниження потенціалу управління розвідки приводить до зниження потенціалу бойових дій будь-якими засобами. Це зрозуміло, причому впливає зразу на всі таким чином засоби, які ще залишаються цілими. Тому це дуже ефективно, це реалізація принципу постійного впливу на ворога, принцип такий, який зиждеться на об'єктивних законах війни, і ми їх реалізуємо, причому робимо це успішно.
Пане Ігоре, а те, що, ну, а чому їхня протиракетна оборона, хочеться зрозуміти, не справляється з завданнями по збиттю наших ракет, тому що ну, просто інтенсивність доволі висока. Чи це якраз свідчить про те, що якраз в них, можливо, ну, чи неефективні засоби ППО, чи їх просто там знову ж таки починає бракувати?
Саме так. Ну, засоби вони виробляють самі в Російській Федерації, і Останні модифікації буків, торів, С-400 і навіть почали С-500, припустимо, от, Панцир С-1. Тобто є засоби, але їх не вистачає, тому що ми наносимо удари і відносно об'єктів безпосередньо в Криму, в районі Севастополя, значить, поки ще по аеродромам, ну, по іншим об'єктам. Прийде час і до цього Керченського мосту, але вони, бачите, вже відреагували, і його, от панцир показує російський зараз якраз засоб, який діє по маловисотним цілям. Це гарматно-ракетний комплекс, тобто там є ракети протиповітряні і гармати діють для знищення повітряних цілей. Тобто комплексний такий зенітно-ракет, артилерійський комплекс. Тому ми вибиваємо, знижаємо їх потенційні можливості з точки зору протиповітряної і протиракетної оборони, і їх швидко ці комплекси, вони дороговартісні, наприклад, вони багато коштують і не виробляють таку кількість. От. Тому задачі не виконуються. Частково треба говорити про це, що збивають засоби нападу наші, але якщо ми бачимо, вірно будується удар повітряний по об'єктам ворога, то частка засобів наших ураження досягає цілі і таким чином виводяться зі строю чи знищуються. Подивитися можна, є, значить, і відео знімали самі росіяни, і фото є, і з космоса по Джанкою, наприклад, де розбили С-400 там. І по іншим, якщо хто цікавиться, а треба цікавитися справами, які відбуваються, то багато що можна побачити, проаналізувати і чітко уявляти, що ж відбувається на фронті, що відбувається в тому числі на об'єктах російським, по яким ми наносимо, сили оборони наносять удари України.
Я от хотів спитати, ви згадали там низку протиповітряних їхніх протиракетних комплексів, а от і С-400 теж згаданий, коли вчора, здається, так, от по Моспино, це на Донеччині, там теж дуже красиве відео, коли влучають касетним зарядом атакамси по С-400, от «Тріумф». І, а як, пане Ігоре, так трапляється? Ну, слава Богу, що так трапляється, але просто про що свідчить те, що ну, от, установка, призначена саме для збиття ракет, стає ну, жертвою, так би мовити, цих ракет.
До речі, треба уявляти і знати це, що найбільш цінне в зенітно-ракетному комплексі – це локатор і пункт управління по одиниці. Якщо вибити щось небудь з одного, комплекс не працює. А пускових установок можна знищити там з 6 чи 8 одну, він далі буде працювати. І так, поки буде залишатися одна пускова установка з ракетами. Тобто це треба чітко уявляти. Але якщо попадають, ну, для того, щоб його застосовувати, все рівно треба, щоб повітря над ним було відкрите, що ракета злітає вверх, а потім склоняється в бік напряму цілі повітряної, яку вона повинна знищити. Тому робиться на пускових установок так звана обваловка, тобто на досить такому високому рівні земляний вал, який захищає з боків. А сама по собі, якщо там боєголовка касетна попадає, це дуже багата кількість вражаючих елементів, і пробивається вона не захищена. Як літак, серйозно, ну, краще захищений Су-25, він штурмовик, трішки теж краще фронтовий Су-24, але все рівно він не захищений від всіх вражаючих елементів. І тому, якщо вони не в ангарах захищені для літаків, сховані, то все це вражається і досить успішно, навіть не дуже потужними касетними боєголовками, тому що ну, вони призначені, ще раз підкреслю, для знищення живої сили і легко броньованої техніки. А саме літаки, вертольоти і елементи зенітних ракетних комплексів – це легко броньовані, ну, майже не захищені, їх там штучно треба захищати. І це треба мати на увазі, і тому нанесення удару, от панцирь показан знову, значить, ну, обваловку робити і формувати такі захисні споруди, це довго і коштовно. Наприклад, ангари чи заглиблені робити. І тому ми більше і більше їх витісняємо, щоб вони, ці літаки, переганяли, наприклад, там, в Краснодарський край чи будь-куди.
Угу.
От, а їх по-бойовому відтіля застосовувати менш ефективно. І тобто відбувається от така якби перспектива підготовки для подальших наших дій.
Пане Ігоре, і от ви сказали про те, що ну важливо вразити там так локатори, грубо говорячи, і я в Олександра Коваленка, військового оглядача, прочитав те, що він каже, от за його інформацією, що разом з пусковими установками було знищено висотну РЛС-96 Л6Е. І каже, що це прям дуже круто. От поясніть, будь ласка, що це і ну яких можливостей це Може позбавити там росіян?
Локатор, якщо є локаційна станція спільно з пунктом управління, тобто вони виконують завдання по наведенню ракет. Так? І тому саме ці критичні є одиниці цього зенітно-ракетного комплексу чи будь-якого. Тобто пускові установки, вони розташовані навколо, і якщо із 8 бити одну, будуть 7 працювати і таке інше. А якщо розбити локатор чи пункт управління, то комплекс весь, всі 8 установок будуть стояти, вони боєготові, на них ракети, але їх застосовувати неможливо. І тому часто густо по дилетантським підходам починають рахувати кількість пускових установок, як це там впливає. Це важливо, але ще раз кажу, вогнева одиниця – це те, що сукупність озброєнь, яке спроможно виконувати завдання, туди входить пункт управління, локатор і хоча б одна пускова установка з ракетами. А кількість пускових установок, тобто по кількості будуть знищувати велику кількість цілей, та значить, вони знищують не більше 6, хоч 20 пускових установок, але є можливості, опять-таки, оцих структур, які є пункт управління і локатор. Від цього, в першу чергу, залежать характеристики зенітних ракетних комплексів.
Почуто, пане Ігоре, дуже дякую, як завжди, за фахове роз'яснення. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці.